Так, що наші модератори пишуть. Запитання: якщо греко-католик прийде в храм до римо-католика храму, як треба хреститися? Так, як ви хреститеся. Не підстроїте себе під іншу релігію. Як вас заставляють не так, як ви вмієте, не робіть то. Будьте вірні своєму обряду. Ми хрестимося так, як наша церква має традицію вчити нас. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. І з правого плеча наліво. Римо-католики хрестяться інакше, п'ятьма пальцями, ім'я, як там вони, in nomine Patri, et Filii, et Spiritus Sancti. Amen. Тобто з цієї сторони на цю. Хреститися треба так, як вас навчили, в який би ви храм не зайшли. Ну як зайдете в синагогу, не треба хреститися. І в мечеть заходити, не треба хреститися. Ви туди заходите як, не як дім щоб віддати честь Богові, а заходите як на екскурсію. Ви маєте свій дім. Ви маєте молитися і хреститися в своєму домі. Заходити в іншу якусь там, скажімо, релігію навіть там, чи буддистський храм, не треба хреститися. Тому що, по-перше, там нема тіла і крови Христового, то не є наш дім для молитви, і тому не треба, бо цим хрещенням ми можемо осквернити, зневажити ту релігію, до якої прийшли. Тому тільки в своїм храмі і в своїм обряді, так як нас вчуть наші священники, наші церква вчить, катехети вчуть, так ми і повинні молитися і хреститися. Коли ми говоримо про Римо-католицьку церкву, це там інший обряд, хоч між нами є і в Христі єдність, ми можемо туди ходити, можемо молитися, можемо сповідатися, причащатися, нема проблем, але треба хреститися по-своєму, не так, як римо-католики. А як ні, то приймати їхню віру. І хочу вам так сказати, що не легковажте тим, що пішов, прийняв ту віру, потім прийняв ту віру, потім знову вернувся в ту, потім ще пішов в іншу. Апостол Павло каже, залишається в тому стані, в якому ви були покликані. В якому ви були покликані до спасіння.
Бог не дуже любить тих, що перескакують з одної купи на другу. Будьте вірні своєму обряду, своїй церкві. І не треба міняти 10 разів на рік, міняти своє віроісповідання. Я думаю, що кожен із вас може визначитися, де його дорога до Бога, яка вона має бути. Я недавно читав там <clears throat> в коментарях, <clears throat> і там була, чому Бог допускає так багато релігій, як має бути одна. Ні, не має бути одна. Богові подобається різність. Бог не хоче стада. Навіть люди, і то на землі, мають приналежність до іншої раси, расову приналежність. Люди мають, кожний інший вигляд має. Так, є люди двійники, є подібні, але то рідкість. А так в основному люди різні. Так же само і є релігії. Вони є різні. І дуже добре. Кожен може знайти свою дорогу до Бога. У кожного вона різна, так? Різний рівень інтелекту, різний рівень і глибини віри, і пізнання віри. І тому Бог дає таку можливість. Шукайте Бога, ідіть до Нього і принесіть Йому плоди достойні покаяння. Не треба робити, щоб була одна віра. Христос сказав, і буде один пастир і одне стадо, але це буде Христос, який очолить це все. Бо, щоб ви знали, іслам, вони визнають Ісуса Христа, визнають Його, правда, як пророка, але вони Його визнають. І вони кажуть, що в кінці світу Іса буде судити живих і мертвих. Тому Христос буде тим пастирем одним. Не серед людей виберуть якогось там главного, одного там папу римського або ще когось там, що він буде всіма над всіма главний. Христос буде главний. От такого розуміння люди прийдуть. І всі релігії, які будуть, будуть жити в мирі і в любові. В мирі і в любові.
Не ворогуючи один з одним, а проявляючи одне до одного любов, що нас і повинно об'єднати. Для Бога важливо, що ми будемо поєднані, будучи різними. Це є дуже важливо. Але кожен має зберігати свій обряд, кожен має зберігати свою традицію, свою аутентичність, інакше ми загубимо. Ми повинні берегти свою як і етнічну приналежність, це значить культурна спадщина, це значить мова, це значить традиції. Ми маємо берегти свою національну гідність. Ну, національність, вона вже більше йде до політичної структури, бо національність це до крови, до спадкоємності немає нічого спільного. Це політична величина. От коли ми кажемо, хто ти, я кажу, українець, це політична ідентичність. І ми себе любий може визначити. От питаюся, хто ти, і ти себе кажеш, я себе відчуваю, я є з тим поляком, кажуть поляки, так? А я кажу, а я є українцем. Бо тому що національність – це є політична величина. А етнічна приналежність – це вже є мова, традиції. Українець як етнос, так? Як частина етносу, це інше. І тому от всі оці величини ми повинні в тому дуже добре розумітися. Бо над цим хтось і грає, над цими нашими неграмотностями, вони розказують, що я українець по крові. По якій крові? Є 4 групи крови. Нема по крові ні німця, ні українця, ні росіянина. По крові ми є люди. Так? Млекопитаючі, прямоходячі. Все по крові. А національність наша – це вже політична. Є ще одно, що нас формує, це етнічна група. Це етнос, це традиції, це мова, звичаї і так далі. <clears throat> Так, дорогі мої во Христі, я щиро дякую всім вам за спільну молитву. Дякую щиро всім жертводавцям. Дякую, нехай Господь Бог приймає вашу пожертву. Я вам дуже, дуже, дуже вдячний.